Є вулиця Дарвіна, яка є певною архітектурною візитівкою Харкова. І там дуже багато будівель, на яких висить табличка «Пам'ятка архітектури» в такому стані, що там просто ти бачиш, як просто ти приходиш через два тижні і вже бачиш, що ще один шматок автентичної ліпніни відпав. І вони в такому стані, що ну, от це, це приклад того, до чого призвело стільки років політики Поліванової та Чечельницького. І тут якби ще ну, для мене важливо проговорити, що це не цей маніфест, це не просто там критика, а це пропозиція співпраці, пропозиція почати робити ці процеси по-іншому і пропозиція знайти людину, а я впевнена, що в Харкові є достатньо спеціалістів, які, які можуть, які мають візію того, куди місто має рухатись, які мають розуміння, як або виправити помилки минулого, або не допустити їх більше, і який має бути, і який є потенціал у Харкова.